Як начать, вообще не понимаю. То що, блін, ну те, що трапилось в Полтаві, блін, ну це недавно, блін, ну це. Ех. Ви що думаєте, що москалі винуваті? Ні, це не москалі. Це система. Ну така система. Ну от система. Потому що майор, полковник, полковник, у нього там тут, а тепер тут на якійсь там пузі вишиванки, блін. Він виходить і говорить: я що, начальник чи не начальник, блін? А він себе не може почувствовать, блін, мужчина, начальником, блін, чи я не знаю, пока не построит там полтисячи человек. Построил полтисячи человек, о, тогда він это, блін, та не, це не авторитет, не ум, не уваження, не толковість. Це просто оце, ні, тепер тут на пузі, блін. На пузі там якась хрень нам, блядь, вишита, блін. Вот поэтому, блін, він, сука, блядь, авторитет. Як ти, ну в смысле, блядь, ми ж там тобі не 18-летні мальчики, блядь, що, блядь, потому що тебе там на пузі щось вишито, блядь, ти авторитет, блядь. Ти, сука, блядь, докажи, блін, що ти толковий, блядь. Там мені похуй, блядь, толковий такой. Строится всіх я подрочу. І все, построїв всіх подрочив, раз, два, три, а потом херак. І що, і за чого, блін, нахрена це не було робити? Ви що, долбою? Ну, не один, блін, не один, блін, хто був, блін, там, блін, за 300 метрів, за 500 до підарів, блін, ну, не він такого не зробить, блін. Ну, какого хрена це зробилось, блін? На 2,5 роки війни, два, хай Явір там в'їбали через 2 недели, блін, да, там, блін, там полтисячі полегло, блін. Ну, тепер, блін, що, 2,5 роки, блін, до сих пор ми будемо собирати людей і дрочити на них, блін, потому що у вас, блядь, у этих, блядь, цих полковників, блядь, не стоїть, блядь, потому що, блядь, ви, в смысле, блядь, потому що, блін, у вас нема ні ума, ні фантазії, блін. Ви вообще, ну какого хрена, блядь, собирать людей, блін, в одну кучу, блін? Ви, блядь, ну як? 2,5 роки, як? Ці люди могли, блін, рік Авдіївку охранять. Рік. Тепер це Покровськ. Тепер це, блін, другий напрямок дуже гарячий, блін. Вони рік могли там за один день. За один день. І то потому, що якомусь там з вишиванкою на пузі хотілося, блядь, трошки, блядь, сука, блядь, лібідо своє піднять. І за цього, блін, блядь, ви.
Тепер, блин, по всій Україні, блин, приказ. Не собираться в кучі. А до цього, блядь, не було непонятно, блядь, да? Я не читав ці прикази, я не знаю, що там. Ну я абсолютно впевнений, що після Полтави, блін, тепер шорстка йде, що не собираться в кучі, блін, все. А до цього, блядь, було непонятно, блядь. Надо було, блядь, цю трагедію зробити, блін, да? Ну, потому що в мене тут, блядь, вишиванка на пузі. Не умний, не авторитет, не соображаю вообще ничего. Ну, полный дебил. Зато вышиванка на пузе есть, поэтому, блин, если ты не зробиш, що я сказав, я тебе в тюрьму. Или смерть, или тюрьма. Вот так вот мы воюем, блядь. Долбоебы нахуй, блядь, с вышиванками на пузі, блядь, строят людей. Ладно, дуже велика пауза. Я не знаю, чим її заповнити. Це якийсь, блін, і ніхто нічого. І ніхто нічого. Тому що, знаєте що? Це воєнні. Воєнні. 20 гражданських.